Так, всім привіт. Безпружинна система на трактор Т сорок. Шкворень. Шкворень робиться з заводського шкворня. Розточується, запресовується на гарячу і обварюється. Сюди робиться дистанційне кільце. Далі використовується на шкворні дві гайки. Дотягнули, законтрогаяли. Плотно сиділо на різьбі. Наступне. Часто запитують за оцей підшипник. Оцей підшипник розточується під нього посадка в самій плиті. Отак, щоб поставити більший підшипник. Наступне. Прокладка і кришка. Далі. Сальник стає сюди. Отак. Наступне питання, чи е, втулка окремо від стаканчика. Запресовується втулка в оцей стаканчик. Є масльонка, щоб прошприцювати, змастити. Наступне. Так, виглядає в зборі. Оце все. Так, тут стоїть два сальнички, при потребі заміна втулки, що дуже розбита. Кого цікавить, більш детально в приват.